Доброго осіннього дня всім шанувальникам програми «Романо Дживіпен». Дякуємо вам, що ви налаштувались подивитись нашу програму. В кінці жовтня цього року у приміщенні культурно-просвітнього центру «Романіяк» пройшли перші в Закарпатті ромські наукові читання. Як зазначив на відкритті Роман Офіцинський, проректор з науково-педагогічної роботи та міжнародних зв'язків, доктор історичних наук, професор УжНУ, тут вперше зібралися фахівці, які можуть сказати вагоме слово у розвитку нового напрямку наукових досліджень, які в майбутньому можуть перерости у постійно діючі ромські студії.
Приємно було бачити серед учасників читань науковців, кандидатів та докторів наук, студентів Ужгородського національного університету, представників громадських організацій. Проведення читань в Закарпатті засвідчило, що наш край багатонаціональний, де проживають представники різних національностей та етносів і славиться толерантними відносинами. Програма проведення наукових читань була розділена на шість секцій: загальні питання, етнологія та етнографія, питання Голокосту, соціологія, освіта і культура та правозахист.
Велику увагу та багато питань, які переросли у наукову дискусію, викликав виступ Мирослави Лендєл, доктора політичних наук УжНУ. Темою її доповіді була «Ромська національна меншина в Європі. Досвід країн Центральної Європи».
В Європі діє багато структур урядових і неурядових, які займаються ромською проблематикою. Є інтегруючі структури, координації ресурсів не відбувається. Також є така проблема, що у ромських громадах на даний момент є ще мало місцевих лідерів, які могли би проводити оцю стратегію на рівні конкретних місцевих ромських громад, у тих населених пунктах, де є присутніми ромська громада. І тому на даний момент центральні європейські країни готують новий план розвитку цієї декади, враховуючи ті недоліки, які були визначені. Усі аналітичні дослідження, які аналізували, визначено, що зараз критичним питанням для розвитку ромської меншини, взагалі вирішення ромської проблеми, це, звичайно, освіта. Освіта ромського населення.
Це виховання нового покоління лідерів, які зможуть реалізувати ці стратегії, які розробляються європейськими структурами. Тому що ми всі чудово розуміємо, що всі європейські і національні стратегії, вони реалізовуються на місцях, в конкретних громадах, де проживає ромська громада і, власне, в їх середовищі. Тобто питання освіти зараз є ключовим для усіх країн, де є присутньою ромська громада.
Михайло Зан, кандидат історичних наук УжНУ, який був модератором читань, розкрив тему «Ромське населення Закарпаття. Історична ретроспектива та проблеми сьогодення», яка нікого не залишила байдужим у залі.
Появу ромів у Європі, як ми знаємо, пов'язують із першою згадкою про цю етнічну спільноту у тисяча двісті дев'ятнадцятому році у хроніці угорського короля Андраша Другого. Наш край, як ми знаємо, вже у той час інтегрувався у склад Угорського королівства і, можливо, ймовірно, гіпотетично, перші роми, можливо, і на Закарпатті в цей час могли бути, могли б перебувати, але, звичайно, це є поки що лише гіпотетично. Історичні грамоти та урбаріальні описи вже кінця сімнадцятого, початку вісімнадцятого століття вже добре засвідчують ромську присутність у нашому краї. Зокрема, відомим є текст привілейної грамоти тисяча шістсот шістдесят першого року ужгородського графа Другета, якому, яку було даровано Рому Дьордю. Останній виявив хороші здібності в організації життєдіяльності кочової ромської громади і за це був привілейований. Уже тисяча шістсот дев'яносто першого року в Ужгороді чітко зафіксовано вулицю під назвою Циганська. Я вам проілюструю видання, яке е, значить, випустив наш інститут політичної регіоналістики. Це перший номер «Регіоналістика», називається, журнал інформаційний. І ось на одній із значить, титульних аркушів міститься карта Ужгорода кінця сімнадцятого століття, де вже відображена вулиця під назвою Циганська. Тобто уже тисяча шістсот дев'яносто перший рік ми маємо навіть ілюстрований такий засвідчений факт ромської громади у нашому місті. Через кочовий спосіб життя ромів австро-угорські, як відомо, переписи не фіксували їхньої чисельності. Лише згодом міжвоєнний період це могли зафіксувати чехословацькі демографи і статисти. Зокрема, в тисяча дев'ятсот двадцять першому році Підкарпатській Русі було вже зареєстровано чотириста сорок чотири роми. У тисяча дев'ятсот тридцятому році вже перепис зафіксував тисячу чотириста сорок два представники ромської етнічної групи. Як відомо, чехословацька влада, про це сьогодні говориться, видаються багато різних е, книг, брошур цього періоду чеською мовою. І, як відомо, чехословацька влада потурбувалася про кращі умови соціалізації ромських дітей. І як приклад, у, спочатку в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році, потім у двадцять шостому, у кінці двадцять шостого року була вже відкрита перша, я підкреслюю, в Чехословаччині і у всій Європі, як відомо, ромська школа саме на теренах нашого краю, в Ужгороді. Це було вже в тисяча дев'ятсот двадцять шостому і двадцять сьомому році. Про це свідчать історичні дані.
З великою увагою було вислухано виступ Ольги Жмурко, директора програмної ініціативи «Рома України», роль фонду «Відродження» у покращенні освітнього рівня ромської молоді.
Я представляю Міжнародний фонд «Відродження», який є частиною фондів відкритого суспільства або фондів, засновником яких є відомий меценат і філантроп Джордж Сорос. Так сталося, що ромська проблематика для фондів відкритого суспільства є надзвичайно важливою з різних причин, але однією з цих причин є саме те, що вважається, що ромська національна меншина в своїй більшості є дійсно дуже вразливою в соціальному, в економічному плані. І е, так стається, що в більшості країн, де представлена, вона, ця національна меншина є достатньо закритою і певною мірою ізольованою. Е, Власне, не виключенням є Міжнародний фонд «Відродження» в Україні, який е, в межах своєї структури має окремий підрозділ, програму «Рома України», яка більше ніж п'ятнадцять років надає прицільну підтримку е, інститутам, інститутам громадянського суспільства, або, як ми їх називаємо, неурядовим організаціям, інколи окремим активістам, які виступають на захист ромської національної меншини. Я би хотіла сказати декілька слів про наші пріоритети, які ми підтримуємо, і я думаю, що для більшості тут присутніх представників неурядових організацій, ромських активістів, вони не будуть новими, але для наших гостей з академічного середовища, можливо, це буде цікаво знати. Ми підтримуємо ініціативи громадянського суспільства, які стосуються захисту, правового захисту ромської національної меншини, доступу до освіти, медичних послуг або медичного захисту, і намагаємось зараз вибудувати свою роботу з ромською молоддю. На нашу думку, я думаю, що це якби не буде новиною і певною мірою повторить власне ідеї, озвучені попередніми спікерами. Саме освіта і Окрема увага ромській молоді, талановитим молодим людям, які можуть в подальшому змінювати на системному рівні, в тому числі певні політичні підходи до вирішення ромського питання, якраз є надзвичайно пріоритетним. Я не можу сказати, що це є дуже проста для нас, просте для нас завдання, тому що питання мобілізації, власне, молодих людей, знову ж таки, питання освіченості дійсно стоять дуже гостро. Проте саме завдяки, власне, вже існуючим ромським організаціям, завдяки ініціативності, ініціативі наших діючих ромських лідерів, ми в них маємо надзвичайно велику підтримку, ми маємо гарний доступ до роботи з ромською молоддю.
Питанню особливостей реалізації етнонаціональної політики в Україні на прикладах толерантного проживання націй та національностей в Закарпатті приділила увагу Ганна Мелеганич, кандидат політичних наук УжНУ.
На Закарпатті ромська меншина є найчисельнішою в Україні, тому, власне, аналізуючи національну політику в межах області, можна говорити про політику держави загалом щодо ромів. Щодо міжнародно нормативно-правових актів, то Україна, звичайно, має відповідну нормативно-правову базу у сфері етнонаціональної політики, однак роми все одно залишаються найбільш незахищеною верствою населення. Бачимо, що з боку української влади є ряд позитивних кроків, які відбуваються, і, власне, саме в останніх роках можемо говорити, що влада звертає увагу на проблеми ромської меншини. Зокрема, восьмого квітня дві тисячі тринадцятого року було підписано указ президента про стратегію захисту та інтеграції українського суспільства ромської національної меншини на період до дві тисячі двадцятого року. Це, звичайно, не вперше звертає увага на увага держава на проблеми ромів, так як в дві тисячі третьому - дві тисячі п'ятому році були проведені і парламентські слухання, і ряд інших заходів, де розглядалися питання задоволення національно-культурних, мовних, освітніх потреб ромської меншини. Однак, як бачимо, на жаль, ці заходи не дають бажаних результатів, і тому держава і прагне, і має робити далі кроки, міняти, можливо, стратегію своєї політики щодо ромів, щоб вона давала кращих результатів. У Закарпатській області для покращення становища ромської меншини у дві тисячі дванадцятому році була прийнята регіональна програма «Ромське населення Закарпаття». Тобто, фактично, Закарпатська область випередила указ президента, прийнявши дану програму. Період цієї програми дві тисячі дванадцятий - дві тисячі п'ятнадцятий роки, і виконання основних положень цієї програми покладено на відділ у справах національності Закарпатської обласної державної адміністрації.
Чисельне питання викликав виступ Едуарда Балоги, викладача, заступника декана факультету міжнародного бізнесу Інституту економіки та міжнародних відносин УжНУ. Соціальний фактор у погіршенні становища ромів Закарпаття. За його даними, що прозвучали у виступі, З двадцяти чотирьох тисяч кримінальних порушень, які були зафіксовані в нашому краї у дві тисячі дванадцятому році, тільки сто шістнадцять були скоєні ромами. Ці цифри якраз і свідчать про те, що підстав стверджувати, що ромська нація є кримінальною, немає. Великою проблемою для ромів, як зазначив виступаючий, це соціалізація здобуття освіти, шкільної та вищої, адже школа – це дзеркало суспільної нерівності.
Термін взагалі соціалізація, той це термін, який я досліджую, це процес інтеграції індивіда у суспільство. Тобто я досліджую, яким чином ромська меншина інтегрується у суспільство через освітні процеси, процеси роботи, сімейне. Були навіть зустрічі відносно релігійної проблематики, яка відбувалась минулого року у місті Берегові за сприяння угорського консульства. Отже, і в ході цього я бачу, що проблеми, які можна чітко назвати, це перша проблема у сфері роботи, труднощі з оформленням документів, проблема у сфері освіти, недоброзичливе та упередження ставлення з боку працівників правоохоронних органів. Це надзвичайно важлива проблема. Житлово-комунальні проблеми, проблеми з отриманням медичних послуг, проблеми у сфері володіння нерухомістю, дискримінація з боку суспільства в цілому. І кожна з цих перерахованих проблем випливає одна із одної, тягне за собою ланцюжкову реакцію. Не вирішивши однієї з цих проблем, ми внаслідок цього отримуємо десяток інших. Я проводив своє дослідження ще в рамках криміногенної ситуації. Тобто всі кажуть, якщо у нас, наприклад, хромає освіта, якщо у нас погані, можна сказати, житлові умови, то це відображається на рівні кримінальної злочинності. Так, хочу продемонструвати. Дивіться, за даними дві тисячі дванадцятого року на Закарпатській області зареєстровано і введено в облік, тобто єдиного реєстру, двадцять чотири тисячі сто вісімнадцять, ну, якби, кримінальних порушень. Да? І завдяки проведеного аналізу ми узнаємо, що лише сто шістнадцять із них було скоєно представниками ромської меншини. Тобто подивіться, що це дійсно маленька крихітка із цього всього питання. Тобто ми не можемо говорити те, що ромська меншина дійсно є криміногенною. Це неправда. Тобто це підтверджують ті ж самі цифри. І прошу особливо звертати завжди на це уваги. Тобто показувати оці от розрізи. двадцять чотири тисячі в порівнянні до ста шістнадцяти.
На читаннях виступили гості із Словацької Республіки, з міста Кошице, Адам Гейза-старший, бувший депутат Європейського парламенту від Словаччини, та Адам Гейза-молодший, директор Кошицької музичної школи. Вони зупинились на розкритті концепції вирішення ромської проблеми в європейському контексті. Їх доповіді були вислухані з великою увагою та викликали багато запитань науковців та студентів. Надзвичайно активним під час наукових читань був Сергій Єрмошкін, доктор філологічних наук Одеського педагогічного інституту, який зупинився на питанні сучасні технології ромських ЗМІ та їх роль у висвітленні проблем ромів. Про своє бачення у вирішенні нагальних проблем дивіться далі.
Більшість населення нашого з вами е, ромського не читає. То утримувати газету, чи утримувати сайт, чи утримувати телестудію фактично ніхто не, не спроможний. І, власне, газета «Романіях» – це конкретний дуже, ну, оскільки тут нема іноземців, я буду спиратися тільки на досвід Радянського Союзу і України. Газета «Романіях» – це конкретний приклад того, як газета, яка стала символом, це не комплімент, ми віддаємо собі, да, ми розуміємо роль «Романіях», яка стала символом народу і так далі, і так далі. Чому вона закрилася? По-перше, вона не витримувала економічної, тої економіки, яку ми мали в Україні, а підтримувати цю газету з якихось там фондів, ну, хтось вирішив не підтримувати, наприклад, да, і все. Себто ця газета не могла за визначенням стати, чи будь-яка інша, не могла стати самодостатньою, вона не могла, не могла стати самоокупною, так, щоб ще на цьому заробляти.
Цікавий був виступ Валентини Коцюби, студентки Гуманітарного інституту Київського університету імені Бориса Гринченка на тему «Ромські ЗМІ на початку двадцять першого століття. Газета «Романіяк» за дві тисячі п'ятий рік». У своєму виступі вона зазначила.
Я е, знайшла, на жаль, і знаю, що тут в Ужгороді є усі номери газети «Романіях», але у нас в Києві тільки є випуски за дві тисячі п'ятий рік. І проаналізувала загальну таку тенденцію. Е, якщо брати, оглядати теми і тематику видання самого, то воно стосується таких трьох компонентів. Е, це статті про відстоювання рівності прав ромів. Друге, матеріали, які містять заклик до об'єднання циганських громад і організацій громадських з метою вирішення певних власних проблем. І третє, це статті, в яких популяризується ромська культура, а також культурні надбання інших народів, досягнення ромської інтелігенції тощо. Тобто три такі напрямки – правозахисний, інформаційний і мистецький.
Цікавими та змістовними були доповіді Петра Габрина «Європейська нормативно-правова база щодо захисту прав ромської національної меншини», Євгенії Навроцької «Робота правозахисних центрів по захисту прав ромів в Україні», Аладара Адама «двадцять років роботи товариства «Романіяк» та його роль у розвитку ромського руху України. Михайло Зан, кандидат історичних наук УЖНУ, у заключному слові зазначив, що подібні читання мають велике значення як для науковців, студентів, так і для громадських неурядових організацій, яким не байдужа доля ромського народу. Ми глибоко шануємо всіх тих, хто брав участь у перших наукових читаннях в нашій області. Сподіваємось, що згодом вони вийдуть на більш вищий щабель і переростуть у постійно діючі ромські студії. У одній із наступних наших передач ми продовжимо інформувати вас, шановні телеглядачі, про виступи науковців України щодо покращення становища ромів. Ви дивились черговий випуск програми «Романо Дживіпен» Тумен Дікена Замарі Романі програма. Камлюмас бішукаресте палікерен колеманушенге, кокердя пренгалкади конференція. Тумен дікена марі романі програма ма правер курко, а те правер курко сикавага те вакарага туменге, палорома, сарон дживен, сарон каменте дживен, боуда самен керас, амен керас, пренгал тумен. Шукайте і знаходьте тільки приємне у повсякденні. Життя, не дивлячись на проблеми, прекрасне. На все добре, до наступних зустрічей. Ачен Девлега.